Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Всі зараз готуються до інавгурації Трампа, очікують від нього якихось заяв, очікують від нього певних дій. Звичайно, що ми так само готуємося до цього і говоримо, і озвучуємо свої умови і вимоги. От про це все будемо говорити з нашим гостем Олександр Антонюк, військовослужбовець та політконсультант, разом з нами на зв'язку. Олександр, вітаю, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Давай розпочнемо з того, що до інавгурації залишилося досить мало часу, і знаємо, що Трамп заявляв про те, що окей, не за 24 години, але за дуже короткий час він хоче таки завершити цю війну, примусити нас сісти за стіл перемовини, ну нас і терористичну федерацію. І знаємо, що команда Трампа розробляє широкомасштабну стратегію санкцій проти Росії. Це одна з умов, щоб змусити її сісти за стіл перемовин. Взагалі у нього два основні підходи. Перший – це підштовхнути Росію до угоди, якщо завершення війни в Україні виглядатиме вже чимось близьким, і в цьому випадку Сполучені Штати будуть послаблювати санкції щодо російського нафтового сектору. Ну, а якраз другий варіант передбачає посилення санкційного тиску на Росію, щоб примусити її до завершення війни. Як ти вважаєш, а від чого буде залежати, який з цих двох варіантів буде застосовано? Тому що ми знаємо і пам'ятаємо, що Росія бреше завжди.
Я думаю, що тут якраз потрібно буде дивитися не тільки на саму Росію, а тут ще буде треба спостерігати за діями і поведінкою Китайської Народної Республіки, тому що у Трампа, мені здається, буде більш він оцінює ситуацію з Україною з легкою, це так м'яко кажучи, байдужістю. Але глобальні виклики, які стоять перед економікою Сполучених Штатів Америки і в цілому, якщо ми говоримо про питання безпеки, то все рівно в доктрині істеблішменту американської політики все рівно Китай є більш ключовою загрозою, ніж собою представляє Російська Федерація. Тому я оцінюю зараз ініціативи Трампа поки що з позиції хіба що просто вивчення їхніх окремих, можливо, планів, але які, мені здається, до кінця не формують, якби це так правильно і дипломатично сказати, не формують ключову реальність, якою собою представляє Російська імперія. Тому що оцінювати виключно з позиції війни Росію з позиції війни по відношенню до України, це недооцінювати загальному всі ризики і загрози, якою собою представляє і цей режим, відповідно їхня мілітаризація і робота їхніх спецслужб, які незалежно від буде припинена гаряча фаза війни чи не буде, вони будуть до останнього працювати на розвал союз демократичних країн. Тобто ми можемо сьогодні спостерігати за певними подіями і за виборчими циклами, які є в серії європейських країн. І тут якраз недооцінка можливостей Росії в коаліції з Китаєм і, наприклад, з тим же самим Іраном наразі, да, бо Північна Корея — це також є проксі-сила Китайської Народної Республіки. Мені здається, це якраз відтягування в часі цієї такої глобальної турбулентності, в якому, в принципі, вже так чи інакше, мені здається, світ вже заходить, і тільки сліпий хіба що, можливо, це поки що ігнорувати. Тому з позиції, чи сяде Росія за стіл переговорів, я не готовий зараз говорити однозначно, але я, спостерігаючи не тільки за фронтом, оцінюючи, да, тобто зараз у них, якщо ми говоримо про Донецький напрямок, тобто там йдуть, вони, в принципі, кожен день просуваються, і з точки зору логіки злочинного військового командування Російської Федерації зупинятися їм точно змісту відповідно немає. Ну, ми отримуємо своїми силами відповідно Курську область. А далі, ну, ультиматум і ті зверхплани, які поставили в Кремлі, ну, очевидно, точно, мені здається, з одної сторони, не спонукають до переговорного процесу, тому що, наскільки мені відомо, принаймні пропаганда їхня зараз говорить про те, що вони хочуть ще анексувати, наприклад, Харківщину. Інша справа, <laughs> що це не зовсім реально з точки зору сьогоднішніх обставин, але плани такі у них є. І умови, які вони там виставляють в плані до України, ну, по великому рахунку, це, по суті, навіть в цих умовах це ігнорування прав держави України на власну суб'єктність, це якщо говорити коротко. Тому, скоріш за все, жоден з цих сценаріїв не буде реалізований, буде якийсь, очевидно, зовсім інший. І це попри тому, що якщо ми говоримо з посилення санкцій стосовно продажів у Росії енергоресурсами, то мені здається, що від цієї практики взагалі не треба відмовлятися, навіть якщо вдасться досягнути заморожену гарячу фазу війни. Чому? Тому що Росія, незалежно від обставин, вона зараз перевела свою економіку і свої видатки в основному на військові рейки. І якщо воно зараз їй дати можливість не втрачати техніку, свої там живі ресурси тощо, то вона просто декілька років буде накопичувати ті всі свої сили, а після 2 років каденції Трампа, коли оця підтримка в нього впаде і на рівні Сенату, ну, Російська Федерація цілком може здійснити новий марш-кидок, і не факт, що нам вдасться так відбити його, так як нам це вдалося в 2022 році.
Ну і тут питання, як ти вважаєш, чи це розуміють наші європейські партнери? Тому що, знову ж таки, не всі європейські партнери нам партнери, не всі вони нас підтримують. Трамп, говорячи про послаблення санкцій, ну, будемо відвертими, він так трошечки заграє з монстром. Почувши ось ці розмови, Орбан, теж людина, яка живе в Європі, в цивілізованій Європі, сказав, що якщо він побачить, що Трамп послаблює санкції проти Росії, він, Угорщина накладає вето так само на продовження санкцій. Таким чином, 31 січня автоматично з Росії знімаються всі санкції, вже на наступний день вона зможе отримати величезні кошти. От як зараз мають діяти наші європейські партнери? Чи мають вони тиснути на Сполучені Штати? Чи є у них така можливість загалом?
Я думаю, що, по-перше, до зняття санкцій з боку Сполучених Штатів Америки по відношенню до Росії не відбудеться. Принаймні в цьому році я не бачу в цьому перспектив. І як говорить практика, що санкції знімаються ну дуже і дуже важко. І це ж не означає, що ми навіть поговорили про ці речі, це означає, що Російська Федерація, тобто з боку Кремля, мають відбутися вже певні події, має бути відповідно оголошене перемир'я, дозвіл там на ведення якогось там миротворчого контингенту. Тобто є серія протокольних і процедурних заходів, які би мали б відбутися для того, щоб в теорії розглянули взагалі варіанти проекти тих чи інших зняття тих санкцій. Тому це точно не про 31 березня. Тут ми можемо просто-напросто навіть не дивитися в цей бік і не звертати дуже сильно уваги на заяви Трампа. Не Трампа, а Орбана. Разом з тим, ну, знову ж таки, повторюся, ми в певній тенденції, от вони, в принципі, демонструють так, що, наприклад, одна така держава, як Угорщина, може створювати чимало проблем для цілого Європейського Союзу, для єдності. І тут, мені здається, має ключові держави також зараз, по-перше, переглянути своє національне законодавство. Це перший момент. І мають бути свідомі, що завдяки таким троянським коням, як Орбан, Європейський Союз чекає велика політична криза, і я не переконаний, що при певній турбулентності Європейський Союз зможе вціліти і бути в тих об'ємах або в тих, скажімо, в тому складі, в якому він сьогодні є.
А ти бачиш, щоб Європейський Союз це зараз розумів? От по поведінці навіть наших партнерів. Окей, ми бачимо Кіра Стармера, ми бачимо Пісторіуса, які приїжджають до Києва. Ми з Великої Британії підписали угоду на 100 років, яка передбачає різне партнерство, підтримку Великої Британії України. Але в той самий час ми чуємо заяву, наприклад, від президента України про те, що НАТО, Словаччина, Угорщина та Німеччина проти нашого вступу до НАТО. Ну, принаймні були. Чи ж зміниться це щось, невідомо. І ми розуміємо, що на цих партнерів ми розраховувати у їхніх певних гарантіях, ну, навряд чи можемо. А що зараз розуміє і усвідомлює Європа? Чи вона розуміє і усвідомлює оці всі ризики?
Європа вона ж різна. У неї різні погляди, і чим далі від кордонів України, тим менше розуміння. Є Франція, точніше, окремий істеблішмент Франції, тобто Еммануель Макрон, який зараз, ну, по заявах достатньо виглядає впевнено і мілітаристськи, да? Але по конкретних можливостях і діях, відповідно, поки що говорити про якісь конкретні заходи, ну, мені все ж таки здається рано, тому що якщо ми говоримо із позиції ілюзії в Європейському Союзі, часто це така гра навіть ілюзії, тому що мені здається, що на рівні розвідки, на рівні вже такої аналітики всі прекрасно усвідомлюють всі ці загрози. Але в Європі є одна така річ, ну, в яку свій час ми перебували, це зона комфорту. І дуже складно переводити зараз свою економіку на безпекові рейки, так, тобто обмежуючи відповідно своїх громадян в певних соціальних виплатах, в певних економічних перспективах тощо, тільки для того, щоб в майбутньому забезпечити або зберегти цей комфорт. Тому що на фоні цього грають якраз праворадикальні сили, популісти, так як в свій час в Україні проросійські сили також намагалися відігратися. Навіть з 2014 по 2022 рік ми можемо згадати такі проекти, як ОПЗЖ, які є в парламенті, Опоблок, там потім проект «Наші», там Шарій тощо. Тобто, ну, в принципі, ну, це в Європі відбувається, в принципі, з точністю один до одного. Ну, риторика навіть та ж сама схожа, так? Ну, там плюс-мінус, тобто можуть бути відмінності, але методологія, вона від того, в принципі, не змінна. І це якраз і качає Європу, так? Історія в Словакії по виборах також продемонструвала певні загрози. До речі, я теж можу сказати, що в Європі є розуміння. І є розуміння навіть тої гібридності і тої інформаційної безпеки, тому що навіть десь минулого місяця, в грудні, я пригадую, на Євроньюз вийшла така достатньо велика дискусія на основі там досліджень, в тому числі, наприклад, про роль таких платформ, як TikTok, і про вплив на мізки виборців, да, і руйнування цієї безпеки і загроза демократії, в тому числі якраз і таким начебто демократичним інструментом. Тобто усвідомлення є, але стосовно радикальних рішень і дій, ну, поки що європейські держави не готові. Тобто готові тільки ті, хто розуміє, що завтра загроза може перекинутися виключно і на їхні території. Це Балтійські країни, ну і це ще, зокрема, така країна, як Польща. Німеччина поки що ще проживає в своїх комфортних умовах, але позиція міністра оборони мене, в принципі, тішить. Я сподіваюся, що після того, як відбудуться вже повноцінні вибори, там буде змінено відповідно правління, що принаймні з боку таких політиків, як Пісторіус, з боку Німеччини в нас буде більш потужна підтримка, тим паче, що, в принципі, німці якби і не заперечують, з одної сторони, що Україну треба підтримувати. Єдиний момент, і російська пропаганда, і ці страхи, вони також впливають на певну позицію стосовно надання Україні, відповідно, ракет для того, щоб ми змогли і далі знищувати цю російську навалу. Ну тут якраз, мені здається, багато треба працювати і нам, причому на різних рівнях, тобто починаючи від офіційно-політичного, тобто ми говоримо про президента України і в цілому керівництво держави, закінчуючи соціальними горизонтальними комунікаціями, там і соцмережі, і відповідно і лідери думок, і в тому числі популярні в Німеччині різні, скажімо, інфлюенсери, які би могли б адвокатувати наші, в тому числі, інтереси. Тому що, в принципі, війна так чи інакше глобальна. І разом з тим я ще би одну річ хотів би просто сказати, що нам не вартує станом на сьогодні робити ставку виключно на колективний Захід. Все-таки, як демонструє практика, ми можемо більше сьогодні отримати і по безпеці, і посилення, якщо ми починаємо, окрім того, що ми робимо зараз, працювати індивідуально з кожною державою. Тобто, якщо, наприклад, ми вже підписали з Британією договір на 100 років, то, очевидно, його потрібно і посилювати, враховуючи, що навіть Британія чітко є розуміння, що таких військ і такої потужності у них, ну, принаймні, в досвіді станом на сьогодні немає, але, в принципі, вони можуть технічно домінувати і використовувати навіть сьогодні ті контракти, які Британія разом з Німеччиною уклали між собою по виробництву, в тому числі і снарядів, і ракет, і таким чином створювати цю коаліцію поза рамках Європейського Союзу і за рамками НАТО.
А оце поїздка президента України до Варшави. Як ти вважаєш, що це ось початок того, що ми працюємо і цілком з Євросоюзом, і Намагаємося отримати підтримку і працюємо з кожним з окремо з наших партнерів. І тут, як ти бачиш тоді наш розвиток окремої співпраці з Німеччиною, та на яку, якщо хтось і матиме вплив, ну то це, напевно, я навіть не знаю, може Сполучені Штати, та от якщо щось зміниться, то тоді лише Німеччина скаже, ну добре, якщо так вже сталося, якщо вже хочете Україну брати до НАТО, то давайте брати. А так вона ж ніяк не підтримує вступ України до НАТО, не надає ті самі Таурус. От як тоді нам співпрацювати з Німеччиною, наприклад, окремо і налагоджувати ось ці контакти?
Мені здається, зараз треба починати, можливо, створювати хоча б юридичні компанії по спільному виробництву ракетоносіїв. Я би зараз йшов би такою примітивною схемою. Тобто створюється умовно там, умовно, я говорю так, просто-напросто їхні там виробники, наприклад, наше КБ «Південний», наприклад, якийсь там спільний проект по виробництву і запуску там якогось там, ну, ракети там «Нептун», який може бути модифікований і чимось нагадувати Таурус. Давайте підемо таким шляхом. Тому що коли стукаєш в лоб в бетонну стіну, воно не пробивається, можливо, треба подивитись трошки в бік, можливо, десь є щілина. Я би сьогодні шукав щілину. Другий момент. Якщо умовно Європа, не маючи сьогодні потужних арсеналів зброї, це вони визнають самі, але цей арсенал є в Сполучених Штатах Америки, значить, відповідно, треба виходити з позиції таким чином, щоб за кошти Європи ми могли купляти необхідну номенклатуру цієї зброї. Це ще один додатковий напрямок. Таким чином, формуючи бюджети на декілька десятків років в тому плані і забезпечення українського фронту і українських арсеналів, в тому числі і посилюючи арсенали країн Європи. Якщо виходити з такої логіки, то я думаю, що в принципі ми можемо досить непогано компенсувати цю зараз обмеженість, навіть і те, що сьогодні в Сполучених Штатах Америки не закладений практично наступний рік жодного долара на нашу підтримку, то якщо виходити з такої концепції, то мені здається, що це поки що станом на сьогодні один з небагатьох практичних засобів і кроків. Тому що ще один важливий аргумент в користь цієї думки, тому що Трамп це не так про цінності, навіть не про цінності, особливо враховуючи його певні заяви політичні, які також, в принципі, мені здається, зможуть створити цю глобальну турбулентність. Трамп це більше все ж таки про кошти, про фінанси і про вигодонабування, так? Враховуючи, що велика кількість виробників зброї це були спонсори виборчої кампанії Трампа, то це один із таких аргументів, який дозволить нам обійти декілька загроз. Разом з тим, ще одна ложка дьогтю, ну, принаймні з тої позиції, що зараз Сполучені Штати Америки вводять обмеження по комплектуючі для, в тому числі і для високотехнологічної там зброї, в тому числі і дрони, якщо ми говоримо про мікрочипи, туди потрапила Ефіопія, туди потрапив Єгипет, туди потрапила Україна, і що саме цікаве, туди потрапила Польща. Теж такі цікаві події, які відбуваються, які, чесно кажучи, змушують дещо нас напрягтись. Ну, я дивись, Тетяно, я просто оцінюю зараз більш практично певні речі, тому що глобальна геополітика, вона все рівно є інертна в часі, і навряд чи відбудуться процеси, які, скажімо, от точно завтра, чи там протягом місяця, чи протягом там півроку зупинять гарячу фазу війни.
А змінити ми ось...
От в чому може бути компроміс між Трампом, до речі, і Путіном, це в тому плані, щоб зупинити гарячу фазу війни з тим, щоб Україна змогла провести швидко вибори, переобрати владу, яку, можливо, будуть змушувати підписувати ті чи інші мирні договори. Оцей нюанс може бути.
Тобто ти вважаєш, що одна із перших вимог Путіна буде вибори? Будуть вибори? І ще одразу запитаю, у нас мало часу лишилося, але тим не менше, в Кремлі дуже емоційно і бурхливо реагують, звичайно, на те, що Трамп заявив, що буде говорити з Путіним, і от сказав, що найближчим часом позвонить. Так в Кремлі сказали, що Трамп має заявити, позвонити першим. Як ти вважаєш, як Трамп це розцінить, і чи справді умова про вибори може бути однією з головних умов терористичної федерації?
На рівні робочих груп, які проходять зараз в Сполучених Штатах Америки, ми говоримо, там, беремо так за основу тих же самих радників Дональда Трампа, та, ну, це ми побачили все рівно після 25 січня, там все рівно буде оцінка, наскільки реально будуть проходити ті чи інші консультації. І навряд чи Трамп зробить перший там дзвінок, тому що з боку навіть такого політичного лідера виходити на зв'язок першим до терориста – це точно легітимізація Путіна, і це для нього вже, для самого Путіна, це буде вже таке в плані політики перемога. Я не думаю, що Білий дім на такі кроки піде. Тут, скоріш за все, спочатку відбудуться консультації між, скажімо, чиновники не самого першого рангу, а вже від того, наскільки буде готова Російська Федерація виходити на ті чи інший там переговорний трек, буде залежати певна, відповідно, консультація. Мені здається, все рівно Трамп буде більше спочатку спілкуватися не з Путіном, а спілкуватися з Сі Цзіньпіном.
Тут, мені здається, буде більш.
Ну, це теж, особливо зважаючи на те, що Китайська Народна Республіка відповіла на запрошення на інавгурацію. Звичайно, що не Сі Цзіньпін буде на інавгурації, але буде представник. Вони сказали, що і Сполученим Штатам, і Китаю треба разом рухатися і дивитися, як існувати в новій ері, фактично. Тобто вони говорять про те, що все змінилося, і тепер будуть вони так само ділити, напевно, чи територію, чи владу. Саша, дякую тобі дуже за те, що долучився до нашого ефіру. Олександр Антонюк, військовослужбовець, політконсультант. Обов'язково ще будемо говорити і зустрічатися. Ну, а я закликаю вас написати коментарі, поставити вподобайку, підписатися на канал. Ви все знаєте, як робити. Обов'язково не забувайте основне – донатити та допомагати власній армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.